Э, На дальнем э, участке были э, бюллетени с другого участка завезены, вот, в которых как бы не, ну, не присутствовало имя нашего депутата. Из-за этого как бы были до разбирательства, на час задержалось открытие участка. В данный момент разбираются наши юристы, как что.
В восемь часов двадцать минут выборы были заблокированы, то есть э, люди, избиратели были выставлены, грубо говоря, наглым образом за двери, то есть вот именно партия «Черкащане». А, людьми, которые там находились, непосредственно кандидатом Кокотуну. А далее, что было? На протяжении тридцати минут а, были выяснения по поводу бюллетеней, то есть а, потрепали хорошо нервы голове, приехал юрист и, в принципе, во всем разобрались. То есть бюллетени а, являются активными, позвонили в а, центральную комиссию, они сказали: вы продолжаете выборы, все нормально.
Я просто так устала, вы поймите, что мы еще со вчерашнего дня не были дома.
Або заступник, хай скаже, що все нормально, у вас ну два слова нам
Все нормально, все нормально, все хорошо.
Ну так скажіть нам це на камеру.
На выезд. Все нормально у нас.
Це ваше. Е, от от остаток у вас от е, поліграфічного браку. Весь на столах?
Весь, конечно.
Весь, да?
Ну, то собрать со всех столов.
Його зараз зібрати.
Ну и
Я одриваю.
Відкривайте і ложіть окремо. Вообще окремо.
Я зрозуміла.
Це поліграфічний брак. Давайте сюди. Там. Сутулимо. Правильно. Все, оце правильно.
Люди, ні, звичайно, що ще раз вони проголосувати не зможуть. Ну, це, знову ж таки, недосконалість виборчого законодавства в тому плані, що йде єдиний виборчий список на всі види виборів. Тобто і на міського голову, і на обласну раду, і на міську раду. Якби, скажімо, ну, найпростіше це три окремі виборчі списки, то, звичайно, що в такому випадку можна було б зупинити терміново голосування по виборам депутатів обласної ради. Люди б собі проголосували за мера, за міську раду, а потім би підійшли собі, проголосували за депутатів обласної ради. Але так як законом передбачено, що виборчий список єдиний, то потім визначити, хто проголосував, хто не проголосував, можливості технічної немає.
Тобто,
Ну а головна це, звичайно, що причина в тому, що дільничі виборчі комісії з запізненням одержали ці виборчі бюлетені, суттєвим запізненням.
тобто ви, голоси цих виборців просто пропали?
Голоси цих виборців враховані не будуть. Відповідно до двадцятої статті, до частини двадцять статті сімдесят дев'ять, напевне, дільнича виборча комісія прийме рішення про те, що ці виборчі бюлетені будуть визнані такими, що не підлягають врахуванню.
А в яких саме бюлетнях оце сталася помилка взагалі?
Виборів депутатів обласної ради.